Ну, я, я зобов'язаний це сказати. Ну, Давид не дасть мені збрехати. За сутки до того, як його звільнили, я його попередив про це. Правда? От. Тобто, в принципі, в мене ми, ну, скажімо, джерела, які я їм достатньо серйозно довіряю, сказали, що його будуть звільняти за сутки до того, як його звільнили. Тепер ті ж самі джерела от мені говорять трохи інші речі. І я їм знову ж таки довіряю. Я хочу попередити, і я роблю це публічно для того, щоб попередити це. Я просто хочу попередити Єгора Фірсова про те, що, в принципі, може бути провокація по відношенню до тебе. І це теж, я говорю це публічно, щоб ми всі чули.
А какого рода провокация?
Я не знаю, але те, що Єгора можуть, просто-напросто на Єгора не можна просто так завести справу, розумієте? А от немає просто за що там заводити справу. Тому потрібна якась провокація для того, щоб були підстави для заведення справи. І точно така ж може бути ситуація,
А я думаю, а я думаю, она очевидна провокация. Обвинят в сепаратизме.
ну, не думаю.
Но.
От, е, і, е, але я хочу сказати, Савік, що точно така ж ситуація по відношенню до Віталія Каська. Тобто вам всім потрібно бути обережним. Або може бути висунута підозра в рамках тих справ, які є на сьогоднішній день, а в цьому. Тому е, е, те, що сказала Юлія Марушевська, мене дуже занепокоїло. Вона сказала дуже серйозні речі. А вона сказала, що йде системний витиск людей, які займаються реформуванням. Я коли це відбулося з Фірсовим і з Сакварелідзе, я написав, що це зачистка. Зачистка незгодних в парламенті і зачистка професійних і чесних людей в прокуратурі. Якщо така зачистка йде в митниці, якщо така зачистка йде в інших міністерствах, то ми повинні про це говорити дуже голосно всі. Тому що я не вірю, що цю, цю зачистку можна зробити сьогодні, в той час, коли в нас така ситуація з громадянським суспільством, така ситуація з засобами масової інформації, але ми повинні її зупинити. І зупинити будь-якими засобами, будь-якими методами, такими, які ми вважаємо за потрібне.